Фокусом нашої сьогоднішньої зустрічі буде використання штучного інтелекту і співпраця чи протидія глобальній фінансовій системі. Як знайти оцю найкращу рівновагу?
Дійсно, система, вона непридатна, вона не відповідає ані інтересам суспільства, ані інтересам держав. І ця система має бути змінена.
Ось я коли спілкуюся зі Станіславом, да, про блокчейн, я бачу, як він думає там іншими принципово правилами гри.
Якою має бути оця нова глобальна фінансова система?
Принцип рівності, рівного доступу і недискримінації за будь-якою ознакою, навіть за ознакою, якщо ти бот.
А як має співіснувати альтернативна система, можливо, децентралізована і централізована?
Саме питання централізоване чи децентралізоване, та дихотомія цього питання, вона трошки маніпулятивна, вибачте.
Я не очікував такого повороту, але ну, мене, мене заінтригувало. Чи може штучний інтелект стати на захисті глобальної фінансової системи?
Не треба приписувати штучному інтелекту риси людини.
Тому я вважаю, що ось використання штучного інтелекту, використання смарт-контрактів як те, що може зупинити проблему, це най, ну, найяскравіша роль для цієї технології.
Людина під контролем, система під контролем, так, ми, нам так не треба. Одна, як я вам зараз скажу, як треба.